Фестиваль «Авіаколо» щороку збирає в Коломиї пілотів не тільки з України, але й з інших європейських країн. Олег Хороніко прилетів з Латвії. Розповідає, що тут на Прикарпатті особлива атмосфера, яка так і налаштовує на політ. Сам в авіації з 1987 року.
Ну, у меня тут друзья, вот Игорь Табанюк и Оксана, вот мы к ним прилетели.
У мене тут друзі Ігор Табанюк та Оксана. От ми до них прилетіли.
Они всегда очень хорошо принимают, нам нравится летать сюда.
Вони завжди дуже добре приймають.
Вот мы летаем с 2016 года каждый год.
Нам подобається літати сюди. Літаємо сюди з 2016 року кожен рік.
Я летал тоже несколько раз. Вот.
Зараз лечу на Львів, а потім на Ригу додому, до сім'ї.
А сейчас улетаю сейчас на Львов и потом на Ригу улетаю домой к семье.
Чекаю товаришів з України, щоб прилетіли до нас в гості.
Вот, и вот жду ребят. Вот.
А це готується до польоту Руслан Забар з Харкова. В авіацію прийшов 6 років тому. Крім нього, розповідає, цією справою ще займається батько та брат.
Первый раз здесь.
Перший раз в Коломиї. До цього були мої батьки. Ми постійно кожен рік відвідуємо цей аеродром, бо тут домашня атмосфера. Напевно, найбільш популярний пілот в Україні Ігор Табанюк. Цього разу так вийшло, що ми приїхали і підтримали його в тих проблемах, які пов'язані з аеродромом.
Разом з Русланом літав над Коломиєю його однокласник Максим Литвинов з Чернівців.
Дуже дуже сподобалося, все виглядає дуже легко, дуже гарні краєвиди відкриваються, взагалі дуже-дуже гарно. Я вперше на такому заході, дуже все понравилось, гарна організація, дуже багато самольотів з різних куточків України поприлетали, тобто дуже класно.
Франківець Роман Резник жартома називає себе початківцем в авіації. Каже, потрапив сюди випадково, хоч і мріяв про це з підліткового віку.
Все почалося з того, що мені на роботі подарували сертифікат на політ на Говерлу на 40 хвилин. Я взяв своїх дітей, ми з Ігорем Петровичем десь 3-4 роки тому злітали зі всіма, відповідно, там фігурами, певними фігурами вищого пілотажу, з заходом на Говерлу і так далі. І після цього все, вже точка неповернення була пройдена. Я літаю відносно недавно, почав в минулому році. У мене нальоту загального десь годин 20-25. Недавно був з Ігорем Петровичем, у нас вже був самостійний виліт.
Коломиянка Ярослава Луцик на фестиваль прийшла разом із донькою. Розповідає, що дуже хотіла політати, проте боїться. Тому зараз тільки роздивляються усе і фотографують.
Ми хотіли вчора прийти. Вчора було більше розважальних таких, і аквагрим був, і гірки, більше для дітей. А сьогодні вирішили піти, бо дитина дуже хотіла подивитися на літаки. Ну, вона вже тут була на екскурсії в школі, їй дуже сподобалось, я думаю, і я вже піду. Прочитала в інтернеті, що дрес-код вишиванка. Ну, прийшла сьогодні, дивлюсь, <laughs> майже нікого немає в вишиванках. Не знаю, ну, мені дуже цікаво. Хотіла би політати, але, якщо чесно, страшно.
Проводять фестиваль «Авіаколо» в Коломиї 11 років поспіль.
Мета, ну як, прославляти Коломию, популяризувати малу авіацію і набиратися опиту новим пілотам, які приходять до авіації і набираються опиту польотів в горній місцевості.
Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.